Ми зараз поговоримо про те, що відбувається в Україні, саме в українських містах. З нами на зв'язку наш колега із Запоріжжя. Колего, вітаю вас. Розповідайте, будь ласка, яка зараз ситуація в місті та в області.
Вітаю. Мене добре чути?
Чути, так.
Чути. Ну, вчора був непростий такий день на фронті, оскільки вчора в Запоріжжі цілу добу, не припиняючись, ішов дощ, він ставав то сильніше, слабшав. Є відео, бійці з фронту показали, як воно зараз на фронті, ото їздити і ходити. Ну, просто цілий список уражень у нас за попередній період. Ми знаємо, що Генштаб у нас підтверджує через пару днів після детальної розвідки, що сталося. Ну, з підтверджених Генштабом ми розповідали днями, що у селі Новобілозерка, це неподалік Енергодара, осетини хотіли посвяткувати 50-річчя свого командира Каміля. І туди зібралося багато народу, і про це знали не тільки осетини. От, про ураження ми розповідали, Генштаб зараз деталізував, що там вбитими і пораненими на цьому святкуванні у Каміля стали до 100 рашистів, причому серед них 15 співробітників ФСБ, пише Генштаб. Тобто, ну, як кажуть росіяни, красиво погуляли. З непідтвердженого дуже багато повідомлень тут. Тут є фотографії Чернігівка, колишня районна пошта, яку рашисти там дуже ретельно охороняли, стояла там весь час охорона, щось там у них було. Туди долетіла наша артилерія і завдала їм потужних збитків там. Зайняли рашисти дитячий табір під назвою «Росинка» у колишньому райцентрі Кам'янка, який був Куйбишевим колись. Хаймарси туди долетіли, також не треба було займати дитячий табір, побили їх там. В Токмак прилітало, там намагалися тягати знову ракетні комплекси С-300, щоб завдати ударів по Запоріжжю. Однак, ну, не підтверджені факти, так розуміємо, що наші артилеристи те пересування помітили і почали накривати їх у відповідь, тож ніяких залпів з С-300 не вдалося зробити. В Пологівському районі прилітало в селах Вершина, в селі Титове, там і техніка, і особовий склад зазнав втрат. Є у Чернігівці, крім тієї пошти, ще там були локації. Ну, серед не тільки техніка і не тільки боєкомплект, якісь попередньо відомо, що якісь там радіоелектронну станцію, яку також накрили, не знаємо поки що, яку саме.
Були потужні вибухи боєкомплекту за минулу добу у селі Салтичія, це за Чернігівкою. Пишуть, що там на тракторній бригаді якісь нещасні буряти довго звозили туди боєкомплект, ховали його. Ну, від нашої розвідки не сховаєш, тобто воно дуже потужно там детонувало. Сьогодні зовсім свіже повідомлення, в окупованих Пологах близько 12-ї години щось туди пролітало. І пролітало в той район, де залізниці і залізничний міст є, але ми ще не знаємо результатів, що саме нашим артилеристам там вдалося накрити. Звичайно, що вночі знову через Каховське водосховище рашисти від Енергодара кошмарили Нікопольський район. Пишуть, що особливо постраждала Червоногригорівська громада, там, як завжди, побили і будинки, і газогони, і машини людям побили, і там цілий список збитків. На щастя, люди не постраждали. Ну, ми знаємо, що у відповідь під Енергодаром минулої ночі також були вдалі контрбатарейні постріли нашої артилерії, які таки накрили щось з оцих от рашистських артилеристів. Тобто вони також отримали у відповідь і змушені були тікати і збирати своїх покійників. Ну, власне кажучи, йде війна, йде стрілянина по всьому фронті. Повідомила військова адміністрація, що там близько півтора десятки населених пунктів на лінії зіткнення накривала рашистська ствольна артилерія і гради. Також немає повідомлень про загиблих, на щастя, на цей момент. Ну, знаєте, як воно буває, інколи не завжди то виявляють, що людина там в своїй оселі десь на лінії зіткнення загинула. Я пам'ятаю, кілька діб тому знайшли біля свого будинку 44-річну жінку, це, здається, Пологівський район, тобто, ну, прилетів осколок, жінку вбило і не зразу, власне кажучи, її знайшли. Отак воно, такі наслідки бувають у цих обстрілів. Продовжують надходити повідомлення про те, що, ну, якісь там оці тривалі комендантські години на Новий рік збираються влаштувати рашисти. Ну, я так здогадуюся, що це частково через те, що це побільшало влучних прильотів, і ясно, що ці влучні прильоти коригують наші люди, які знаходяться на окупованій території. І ось тут є таке повідомлення, що рашисти прийняли рішення вилучати українські сім-картки в тих, в кого вони є. Тобто будуть шукати і по будинках, і на блокпостах. Ну, український зв'язок там цілій низці населених пунктів на лінії зіткнення він бере і працює. І ясно, що наші люди користуються українським зв'язком там, де він є, і по ньому зручно передавати координати ворога. От, ну, тобто виходить, що нашим людям, в яких є українська сім-карта там на окупованих територіях, її бажано ховати і не показувати, що вона в них є, оскільки можуть забрати і забиратимуть, вже ця інформація є.
Ну, а у рашистів, як у рашистів, ну, тягнуть техніку, копають окопи, готуються там до оборони, показують, що вони там якийсь новий там бліндажик десь викопали і так далі. Тобто готуються до наступу української армії, а самі вони про наступ, ну, ясно, що найближчим часом і не думатимуть, тільки чекатимуть наші війська.
Це насправді хороші новини. Головне, щоб таких хороших новин про прильоти на тимчасово окупованих територіях з українського боку, які стріляють по складах, по штабах, по центрах, де збираються російські окупанти, щоб їх тільки більшало. Колего, вам дуже дякуємо за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був наш колега, кореспондент із Запоріжжя, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається в місті та в області.